Управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради інформує про успішний виступ наших команд, спортивних команд на завершальній стадії проведення та участі в проєкті «Пліч-опліч». Нагадаємо, що «Пліч-опліч» – це всеукраїнські шкільні ліги, наймасштабніший в Україні спортивний проєкт для школярів 5-11 класів. Команди впродовж року змагаються у різних видах спорту на 5 етапах, починаючи від шкільного і закінчуючи всеукраїнським. На Мукачівщині завершився сезон 2024-2025 року третього районного етапу всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч». Це вже третя стадія цього проєкту. Учасниками фінального етапу, тобто четвертого, стали сотні учнів закладів освіти різних територіальних громад, серед яких яскраво проявили себе і представники нашої Мукачівської міської територіальної громади. На обласному етапі, який стартував у травні, увійшли команди-переможці районних змагань. Зокрема, з нашої громади це такі заклади. З волейболу на обласному етапі, на четвертому етапі юнаків 9-11 класів представляла нашу громаду Мукачівська загальноосвітня школа номер 20 і зайняла високе друге місце на обласному етапі. Серед дівчат 5-9 класу представляли місто Мукачівська загальноосвітня школа номер 7, які вибороли високе третє місце на обласному етапі. А також дівчата 9-11 класу з Мукачівської загальноосвітньої школи номер 13 вибороли друге місце на обласному етапі, трошки поступившись переможцям. Крім того, з баскетболу учні Мукачівського ліцею номер 10 серед дівчат 5-9 класу зайняли третє місце на обласному етапі, а також юнаки 9-11 класів цього ж закладу Мукачівського ліцею номер 10 також зайняли третє місце на обласному етапі. Щира вдячність їхньому тренеру, вчителю фізичної культури Кваші Віктору Анатолійовичу за підготовку команд до виступів на змаганнях з баскетболу по всеукраїнським шкільних лігах «Пліч-опліч». Крім того, відбулися змагання учнів п'ятих класів. Нашу громаду представляла на обласних змаганнях Мукачівський ліцей номер 8 і виборов високе друге місце на обласному етапі. А учні Мукачівської спеціалізованої номер 16, школи номер 16 вибороли друге місце на обласному етапі з шахів. Крім того, Мукачівська спеціалізована школа номер 14, зокрема юнаки 9-11 класів, зайняли третє місце з футзалу. Впродовж травня очікуємо на успішний виступ учнів Мукачівського ліцею номер 8 на обласних змаганнях з регбі 5, а також з легкої атлетики серед учнів середнього шкільного віку та дівчат спеціалізованої школи номер 3 із спортивного орієнтування. Змагання мають відбутись наприкінці травня. Кожен виступ наших школярів – це результат щоденної праці, командної гри, сили духу та підтримки педагогів і батьків. Мукачівська громада щиро пишається своїми юними спортсменами, які гідно представили свій край і впевнено крокують до нових спортивних перемог.